Привіт! Знайомся, це я, це мої друзі, а це моя кохана. А ось моя тачка. Поїхали, поганяємо. Музика голосніше, і помчав. Швидкість, екстрим, адреналін. Інколи бачу ДТП, але це з іншими людьми. Зі мною такого не трапиться. Звісно, буває стрьомно. Якось пам'ятаю, їхав десь 120. Йшов на обгін, там не можна було, але ж я поспішав. На щастя, обійшлося. До речі, з коханою скоро одружуємося. Поповнення чекаємо. Все у нас добре. Було б, якби я тоді справді вирулив. Але без шансів. Ти не спіши на дорозі. У тебе ще все життя попереду, а нас тут і без тебе вистачає. Просто не спіши.